Ну, що сказати, ми не виграли, це дуже погано, ми засмучені, але щоб сказати, що ми погано грали, я не можу такого сказати. Гра була до гола, ми пропустили, в нас була перевага ігрова і перевага у володінні з м'ячем. Але пропустили, не обов'яз... допустили помилки, нас наказали, забили гол раз з аута, другий раз з аута. От, потім ми пита-, попиталися е, врятувати гру. От, дали вже вільні зони, тобто ризикували, дали вільні зони супернику, от, і вони могли нам ще забити. Добре, що не забили. Але, ви знаєте, як перша гра, вона важка, да, десь не виграли, але хлопцям та і нам потрібно зібратися і слідучу гру вже е, налаштовуватися по-іншому.
Що сказали своїм футболістам після матчу?
Те ж саме, що я вам сказав, що до кожної гри нужно, нужно, потрібно готуватися і серйозно готуватися. Десь ми після зборів там не однієї гри не програли, десь ми занадто дуже повірили в свої сили, сили, да, і десь, ну, не так зіграли, як нам хотілося б.